17 листопада відбулася зустріч перевізників із міським головою.
Ви знаєте, я попередньо передивився рішення інших міських рад, то я вам хочу сказати, що в нас далеко не самі жорсткі умови. Але те, що виставили умови конкурсу, ми, скажімо, не самі жорсткі, це 100%. От, я би сказав менше, тому що в інших містах ще є набагато жорсткіші умови по конкурсу. От, але на сьогоднішній день, ну, я вам одразу скажу, дивлячись на міста, навіть набагато менші за чисельністю населення, і дивлячись автобуси, які сьогодні вже там їздять, а такі є міста вже, от, що абсолютно спринтерів вже в міських перевезеннях немає. Їздять маршрути Богдани, там, еталони, Ісузу, але це автобуси для міста в першу чергу. З двома дверями, з широкими проходами. Це автобуси для перевезень пасажирів по місту.
Водії невдоволені умовами конкурсу на перевезення, апелюють до мера, мовляв, харківські автори місцевої реформи не знають специфіки міста та не врахували думки самих перевізників.
Собрали 20 тут бригадірів, які 20 років тут налажували маршрути, ну, інтервал, да? Ви посчитали, що людей, яких ви наняли, вони вам більшу інформацію скажуть і посчитають. Ну ми вам реально кажемо, завалиться город, побачите, переїхати. Те, що буде в 97-му году. Ми в 97-му году покидали роботи і покупляли рафи, що нам сім'ї кормять. На сьогоднішній день, я скажу це все, на сьогоднішній день ви оставляєте без роботи скільки людей, да? А що, кожний бус корме три сім'ї, да? На сьогоднішній день реформатори сказали Житомира: ви багато балакаєте, ми вас повбираємо. Ну я зрозумів, що повбирають. Я через то і машину продав. Понимаєте? Повбирають людей, хто профсоюз уступив. Ось, профсоюз ми організували свій, ми бачимо, що нам вже нема куди дівати і нема до кого йти. Ви з нами, слава Богу, спасибо, що ви зустрілися. Але, розумієте, я у березні місяці був у вас, і я пам'ятаю, що ви обіцяли. Ребята, я в город нікого лишнього не запущу.
А я що, запустив?
Ну, то ми розуміємо, що запустите.
Водії занепокоєні, що умови конкурсу писалися під конкретну компанію, і вона аж ніяк не місцева.
В місті Біла Церква хоч одне автопідприємство є, яке виграє тендер?
А ці гроші будуть вивозитися в Київ, так? Київ, мабуть, виграє тендер. І ці гроші підуть, не залишаться у цих автоперевізників, які вкладають масла, міняють, їдуть на станцію в Білу Церкву, купляють резину, сім'ї годують, ідуть на базар, торгують, щось
Робочі міста.
А почекайте.
купляють. Зараз прийде Автосоюз чи ще хтось, і ми будемо відвозити. Замість того, щоб заганяти сюди гроші, то ми будемо їх відвозити в Київ.
Почекайте. Згідно законодавства, на маршрути, які закінчився термін експлуатації, ми маємо проводити конкурс. Не проводити конкурс ми не можемо.
У Вінниці 3 года вже їздять з дозволами тримісячними. 3 года. Людина сьогодні не збрехала. Каже, у нас 3 года ми по дозволах. На 3 місяці, на 3 місяці нам продівати вже 3 года.
Да, тільки на міську владу вже тричі в суд подали, що ми не проводимо конкурс.
Не переживайте, ми вас відстоїмо, так як і на вибори ви вибрали, відстоїмо. Ніхто на вас руку не положе.
Ми ж за вас голосували, для чого?
Ми люди, які хочемо робити.
Майбутній конкурс на перевезення пасажирів Білої Церкви допускає можливість участі в ньому не місцевих компаній також.
Такі, коли ви отримали по 3 гривні,
І міський голова вкотре поставив водіям в приклад досвід інших міст.
сьогодні вже деякі міста. Я ще раз вам кажу, я їжджу по інших містах, я бачу, який там транспорт ходить. Ще раз кажу, я бачу, який там транспорт ходить, і вони там їздять при тарифах таких само, як ми, при умовах, приблизно з такими самими дорогами. І їздять, і возять пасажирів. Ще раз кажу, їздять.
Владу влаштовував тим транспорт, нам поставили умови.
Та не владу транспорт має влаштовувати, а громаду має транспорт влаштовувати, вибачте.
Так, але диктує влада, що громада звертається, і влада каже: ребята, ось є конкурс, ви маєте бути на такому транспорті, відповідно. Нам сказали змінити на великі спринтера. Я особисто продав менший автобус, десятку домазав і взяв спринтер. На сьогоднішній день це 260-270 тисяч гривень.
Це коли було?
Що?
Ви вигравали конкурс коли?
2011 рік, 2004, 13.
А? Ну, 3 роки ви назад міняли.
Так.
Да. 3 роки назад ви міняли транспорт.
Розумієте, і для того, щоб не можна цю різку зміну так зробити і зараз опять заложитися. Для цього потрібен час.
Та я ж вам ще раз кажу, я не різку зміну роблю. Я вас прошу, зробіть угоду, з вами заключиться договір, але виконайте її. Зробіть, купіть транспорт для міста. Ніхто вас не викидає з ринку.
На кінець перевізники заявили, що будуть спілкуватися із владою через свою новостворену профспілку.
Це гроші громади.
Пана Дикого такий варіант влаштував.
Є купа законодавчих актів, витрачання і так далі.
І яким буде майбутній громадський транспорт міста, вони будуть вирішувати на наступних зустрічах.
Тому, от, як на тепломережу, наприклад, на воду, на електроенергію. Я чекаю тоді пропозиції, значить, зустрінемося, обговоримо і так далі. Але автобуси мають бути для міста. Все. Все. Тоді дякую, на тому, да, вирішили.